Всіх вітаю, шановні! З вами я, Юлія Куриленко, психолог і психотерапевт. І сьогодні я хочу з вами порозмірковувати на дуже цікаву тему і заодно підтримати тих, хто зараз займається психотерапією, тобто своїм душевним зціленням, або на цьому шляху, щоб ступити на цю доріжку. І мене дуже надихнуло на це відео і на ці роздуми одне дослідження, яке все ж таки нам може показати, чи варто так напружуватися, щоб підвищити якість свого життя. Чи впливаємо ми, чи впливають наші всі зусилля в тій же психотерапії, бо ті, хто відвідують психотерапію, вони знають, що це важкий, болісний шлях, тому що треба підіймати в собі всі витіснені емоції, переживання, проживати їх. Ну, це процес, це не то, що ти прийшов і одразу підіймаєш, да? Це якийсь довготривалий процес. І на цьому шляху може бути так, що людина починає зневірюватися. А навіщо мені так напружуватися, навіщо мені переживати такі болісні відчуття? Може, це все марно і моє життя не зміниться. Так ось я хочу вас підтримати цим відео і показати, що точно ми можемо впливати на наше сьогодення і на наше майбутнє у психічному плані. І так, у нас є таке поняття, як трансгенераційна травма. Це психологічна травма, котра передається з покоління в покоління. І ця психологічна травма, вона може передаватися, наслідуватися декількома шляхами. Це епігенетичним шляхом, нейроанатомічним та поведінковим. Ну, наприклад, поведінковий, наративний – це коли ви чуєте історії, переживання ваших бабусів, дідусів, наприклад, щодо війни, щодо Голодомору. Да? Тобто ці наративи, вони вам пересказуються, і ви берете їх собі і несете далі в покоління. Або це якісь ритуали, наприклад, запасати їжу. Да? Тобто на поведінковому рівні ви насичуєтеся якимось знаннями про цей світ від старшого покоління і потім передаєте ці знання своїм наступним поколінням. Таким чином, трансгенераційна травма передається з покоління в покоління. На нас впливають наші попередні покоління, і ми впливаємо на наші подальші покоління. І тому дуже важливо нам зараз свідомо впливати на те, що ми передамо нашим нащадкам. І сьогодні ми поговоримо про такий шлях передачі цієї міжпоколінної травми способом епігенетичним. Що таке епігенетика? Епігенетика – це наука про зміни, котрі відбуваються в гені людини. Ми не будемо вдаватися в біохімічні подробиці, але були такі дослідження, котрі показують нам, що психологічна травма може передаватися від покоління поколінню генетичним шляхом. Американські вчені дослідили цю теорію на мишах. Вони взяли савця миші і навчили його боятися вишневого цвіту. Як вони навчили його боятися? Вони давали нюхати самцю миші цей запах, а потім били цього самця струмом, таким чином закріплюючи і навчаючи такою негативною асоціацією, що запах вишневого цвіту асоціюється з страхом. Потім, через 2 тижні, взяли цього вже навченого боятися вишневого цвіту самця і спарили його з самкою миші. У них з'явилося потомство, а самку миші при цьому не навчали боятися вишневого цвіту. І що вчені дослідили в цьому експерименті? Це те, що потомство від цього наляканого самця і самки мало реакцію на, ви вже здогадуєтесь, вишневий цвіт. Тобто у дітей, у потомства цієї пари мишиної було таким чином, що воно через ген, тобто самець, в його спермі відбулися деякі хімічні зміни, котрі передалися його потім вже потомству через цей ген. І ці мишенята вже з народження, тому що це вже закладено в їх гені, генетиці, боялися цього вишневого цвіту. І також було цими ж вченими досліджено, що Ці мишенята потім теж своїм дітям, тобто вже друге покоління, передали теж через ген цей страх вишневого цвіту. Тобто відбувалася певна реакція гормонального організму на цей вишневий цвіт, котра передалася генетично. Також я чула одну розповідь своєї колеги, вона теж займається вивченням і зціленням психологічної травми. І ось вона розповідала, що в неї був клієнт, у котрого була стресова реакція на каву. Вони досліджували цей момент і прийшли до того, що у її батька чи мати, ну це не важливо насправді, була теж така стресова гормональна реакція при просто вигляді чи погляді на каву. Вони дослідили ще раніше і виявилося, що стресова реакція на каву запустилася від дідуся цієї клієнтки, тому що в нього була якась історія в його минулому, в його житті цього дідуся, стресова історія, ситуація, котра була якимось чином пов'язана з кавою. І ось уявіть собі, ось цим епігенетичним шляхом цей дідусь передав через свій ген цей острах своїй внучці на каву. Тому це дуже-дуже цікаво, але що дає нам ця інформація? Якщо ми говоримо про те, що щось може впливати на нас генетично в негативному плані, то тоді ми можемо впливати, і на нас може впливати щось і в позитивному плані. Особливо, коли ми усвідомлюємо цей механізм і можемо вже свідомо робити якісь дії, щоб поліпшити свій стресовий стан, і щоб ці стресові гормони, змінені, вибачте, гени, не передавати своїм подальшим поколінням. За деякими даними, ці дані різняться і, можливо, вони ще не дуже підтверджені науково. Науково підтверджено от на мишах, то що перше, друге покоління, да, тобто від дідуся до онучки. Миші, наші миші і вишневий цвіт це показали. Але є такі гіпотези, що 5 поколінь попередніх впливають на тебе, і ти, відповідно, теж собою впливаєш на подальші 5 поколінь. Деякі теорії кажуть, що 7 поколінь перед тобою впливають, ну і, відповідно, ти на 7 поколінь вперед впливаєш.
Деякі кажуть, що на 10 поколінь. Уявіть собі, коли ви займаєтеся зціленням, що ви робите внесок не тільки в своє зцілення, ви таким чином потенційно зцілюєте наступні покоління після вас, тобто ваших дітей, ваших онуків і, можливо, правнуків і праправнуків. І мені, я прям про це говорю, для мене це звучить дуже надихаюче і дуже підтримуюче на шляху свого зцілення. Тому що це, ну, погодьтеся, дуже великий внесок, коли не тільки в себе, а ще й далі. Тому, попри важкість цього процесу, він буває різний психотерапевтичний процес, але не завжди легкий. Я хочу, щоб ви пам'ятали, який великий внесок ви робите. Ми повинні з вами також усвідомлювати, що наше тіло пам'ятає все. Стресові події, не пережиті нами, котрі стали травматичними для нас, вони залишаються всередині нашого тіла. Тому це наш дорослий, зрілий обов'язок піклуватися про себе, а ви вже знаєте, що і не тільки про себе. І головне усвідомлювати, що ви можете на це впливати. Так, ви можете народитися з такою даністю, трансгенераційною травма може вам передатися від вашого покоління, але ви точно можете повпливати на зміну свого стану, своєї біохімії, своєї якості життя. Я дуже сподіваюся, що це відео вас надихнуло. Будь ласка, напишіть ваш відгук, чи як вам експеримент з мишами, як вам ця історія клієнтська з кавою. І чи трошки я вас підтримала на цьому психотерапевтичному шляху, або, може, когось надихнула ступити на цю доріжку. Буду вам вдячна за ваші відгуки.